Президент США Дональд Трамп заявив європейським лідерам, що Путін хоче продовжувати війну. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати цю новину. Власне, саме в такому ракурсі написали статтю видання The Wall Street Journal на основі анонімних, так би мовити, приватних джерел в ході приватного спілкування з європейськими лідерами. Натяк йде, власне, на прем'єр-міністра Великої Британії Стармера, на президента Франції Макрона і на канцлера Німеччини Мерца, що, спілкуючись з ними, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сказав, що Путін не хоче припиняти війну, він не хоче миру і, типу, що Путін переконаний в своїй перемозі. Власне, про це йдеться в тій статті, ну і видання The Wall Street Journal пробує розмірковувати на, те, на тему, а що ж далі? Ну от що буде, що буде зі сторони Сполучених Штатів Америки, що буде зі сторони е, європейських лідерів. І це питання ключове і надзвичайно важливе для нас, для українців, адже, власне, ми своєю шкірою відчуваємо, чи оце, з, з, я навіть не знаю, як це описати, оці міазми московського міра, оця московська окупаційна армія, яка вбиває українців, яка здійснює проти українського народу, по суті, геноцид. І, власне, ця війна в цілому, насправді, якщо глибоко копнути, носить такий геноцидний характер, продуманий, цілеспрямований геноцидний характер. Питання в тому, хто є вигодонабувачами. Але а, для нас дуже важливо, а що ж буде відбуватися далі? Які варіанти є в Сполучених Штатів Америки, до прикладу? Власне, The Wall Street Journal наголошує, що Дональд Трамп ніби вперше сказав про те, що от Путін не хоче миру, що Путін хоче продовжувати війну і впевнений в своїй перевазі. А насправді воно не зовсім так, але в цьому місці я хочу звернути увагу на дещо інше. Насправді величезна проблема того, що звичайні українці не розуміють того, що відбувається в американській політиці, полягає в тому, що в кращому випадку ми чуємо обрізки якихось новин, які нам передають наші медіа. Медіа, які в основному фінансуються або грантовими грошима, тобто лівацькими грошима, і відповідно ведуть пропаганду, або олігархічними групами, які також на геополітичні, скажімо так, певні центри зав'язані, і в основному це глобалістичні геополітичні центри. Насправді, для республіканців те, що Путін хоче війни, ну, очевидно, не є секретом. Причому, якщо гарно поритися в архівах, або навіть просто поверхнево поритися в архівах, і глянути, що казали республіканці у дві тисячі чотирнадцятому році, дві тисячі п'ятнадцятому році, ще за президентства Обами, то ми побачили, що величезна кількість республіканців, включно із тими, які зараз обіймають найвищі державні посади в Сполучених Штатах Америки, займали достатньо жорстку позицію, вимагали від Байдена діяти. А не від Байдена, а від Обами. Байден тоді був віце-президентом. Причому одним із тих, хто займав таку позицію, хто різко критикував адміністрацію Обами, був, зокрема, Марко Рубіо, який зараз є держсекретарем США при президенті Трампі. Зокрема, він в своїх виступах говорив, що Будапештський меморандум є договір, що ми маємо зобов'язання перед Україною, ми маємо їх виконувати і так далі. Взагалі про агресію Росії дуже багато чого було сказано. Тед Круз, Ліндсі Грем і ще чимало таких авторитетних статусних республіканців. До чого я це веду? До того, що якби влада України, влада в Україні працювала в інтересах українського народу, то діалоги з такими республіканцями, конгресменами, сенаторами мали б бути набагато-набагато потужнішими, а зараз вони фактично відсутні. Чому? Тому що саме ці авторитетні республіканці, вони могли б розповідати іншим членам республіканської партії про те, а що насправді відбувається. Для того, щоб перебити, зокрема, путінську пропаганду. Путінську пропаганду, на яку Кремль кожного року кидає фактично двадцять, а то й тридцять мільярдів доларів на інформаційну політику в державах Заходу, для того, щоб там сіяти розкол, для того, щоб сіяти нерозуміння, для того, щоб серед націоналістичних і консервативних сил різних народів світу, включаючи і Сполучені Штати Америки, і Велику Британію, і Францію, і так далі, там створювати такий абсолютно брехливий імідж того, що от Путін – це борець з новим світовим порядком. Це все брехня, це брехня від першого до останнього слова, але це брехня добре продумана, така цинічна, фарисейсько-маніпулятивно зліплена, і вона подається як правда. І нам би це треба було перекрити. Чому? Тому що допомога Сполучених Штатів Америки для нас є критичною. Але що зараз вже зрозуміло, що Америка свої війська не буде відправляти для війни проти Московії. Під знаком питання залишається, чи отримаємо ми достатньо велику кількість зброї, чи треба буде за неї платити, чи не треба буде платити і так далі. Але саме отримання зброї могло б дати Збройним силам України технологічну перевагу над ворогом. Без технологічної переваги над ворогом, який ресурсно нас переважає по кількості людей, по потужності свого В П К, ну, ми не можемо успішно протистояти, ми не можемо відвоювати окуповані території там, і так далі. Це той результат, якого би треба було досягати. І знову ж таки, для того, щоб тиснути на адміністрацію Білого дому, треба було би щільніше спілкуватися з консерваторами і націоналістами. Підозрюю, що Володимир Зеленський цього робити не буде. І тому перед нами, перед всім українським народом, Постає дуже-дуже складний ряд запитань, чи точніше ряд складних запитань. І серед тих запитань одне із ключових – це що ми повинні зробити всередині держави в умовах повномасштабної війни, в умовах, коли лінія фронту нікуди не дінеться, для того, щоб успішно протистояти ворогу, який ресурсно нас переважає. Що ми повинні зробити? Зараз вже ні для кого не секрет, що без наведення ладу всередині держави, всередині системи управління, всередині закупівель, всередині Збройних сил України і чимало останніх скандалів, ну вони нам дуже яскраво і болюче показують певні деталі. Без наведення цього ладу ми насправді не зможемо успішно протистояти. Тому виходить, що перше, що треба було би робити, це змінювати позицію республіканців, старатися туди впливати. Друге, що треба було би робити, наводити лад всередині держави. І третє, Європу лихоманить. Ті європейські лідери, які більш далекоглядні, вони вже розуміють, що питання того, як Московія в ході повзучої агресії, навіть не обов'язково фізичної, а й в ході світоглядної війни, економічної війни і так далі, буде проводити свою експансію в Європу, але в тому числі і фізична агресія, тому що країни Балтії, ну, цілком усвідомлено готуються до того, що Росія може напасти на них навіть вже цієї осені, за умови, якщо перемир'я в Україні буде. Це не перебільшення, це риторика офіційних осіб в країнах Балтії. Це дуже важливо розуміти. І вони не впевнені, що НАТО за них заступиться. Тому що дуже багато можна робити таких, знаєте, квазіюридичних, незрозумілих тез і так далі. Так от, в цій ситуації, за умови наведення ладу всередині держави, за умови зміни кланово-олігархічної мафіозної системи, за умови, якщо Україною почнуть керувати українці, які будуть діяти в інтересах саме українського народу, ми можемо стати локомотивом для геополітичної зміни всієї Європи. Європи, яка хоче себе зберегти, яка хоче вижити. І значна частина європейських лідерів насправді це усвідомлює. І в цьому ж контексті мені дуже хочеться згадати геополітичний концепт так званого міжмор'я, чи Союзу міжмор'я, чи Балто-Чорноморського Союзу, чи Балто-Чорноморської конфедерації. Як хочете, так і називайте. Насправді співдружність держав України, Польщі, Білорусі після зміни режиму Лукашенка, Балтійських держав, Швеції, Фінляндії в партнерстві з Великою Британією. Ви уявляєте, який потенціал може мати таке об'єднання? І наскільки воно важливе для нас всіх, і в тому числі для всіх інших народів, які я перерахував, для того, щоб вижити.
Адже загроза насправді йде дуже-дуже глобальна. Наступні десятиліття будуть буремні. І фактично українська армія, ну вона зараз єдина на материку, ну, єдина в Європі, яка здатна успішно протистояти московській армії, яка має суча... досвід ведення сучасних бойових дій. В подальших умовах загострення, ну це вкрай важлива насправді перевага. Але знову ж таки, всі ті переваги, які ми маємо, ми як український народ, ми зможемо реалізувати, і вони будуть позитивними для нас тільки за умови наведення ладу всередині. Без наведення ладу всередині, ну ви знаєте, ми ж живемо фактично на найбагатших землях Європи, з найбагатшими надрами в Європі, а живемо найбідніше. Живемо бідніше, ніж Молдова. Це ж безпосередньо пов'язано із тими, хто нами керує. І ті, хто нами керують, вони точно не керуються інтересами українського народу. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм для того, щоб читати нашу газету і для того, щоб читати найбільш важливі новини, які ми регулярно там публікуємо. Дякуємо вам всім за увагу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.